Добрий день, говорить Бруклін. Перша практика в новому році. Звичайно, вона буде для сну, тому що не можна переоцінити важливість хорошого якісного засинання і спання. Встаємо рівненько. Знаходимо три точки опори на стопі, п'ятка, подушечка під мізинчиком і під великим пальцем на обох ногах. Розподілили вагу тіла рівномірно між цими трьома точками, між двома стопами, розслабили, опустили пальчики, підвісили маківку до неба, випростались, розкрили плечі, розслабили живіт, вдихаємо і з видихом опускаємо голову, розслабляємо плечі і опускаємось вниз. Нічого тут не тримаємо, розслабились повністю і опустилися чим нижче. Можна призігнути ноги, можна поставити ноги ширше. Завдання розслабити голову, шию і повиснути. Якщо у вас є змога, будь ласка, наступіть на свої долоні, щоб було видно. Кладемо ліву руку під ліву стопу, праву руку під праву стопу. І так навіть натиснули і розслабилися. Коліна можуть бути зігнуті. Якщо вам комфортно, то можете із видихом намагатися їх трошки вирівняти, але не треба це силою робити. Як виходить? І дихаємо носиком, носом. Слідкуємо за тим, щоб не напружувалось обличчя. Тепер взяли вказівним середнім пальцем і великим пальцем себе за великий палець стопи. Ліва рука буде працювати з лівою ногою, права рука з правою. І притягнули себе ближче до своїх стегон, тримаючись за великі пальці ніг. Ніби скрутили дулю, але замість великого пальця руки великий палець ноги.
І дихаємо. Практика буде коротка. І головне ваше завдання сьогодні не напружуватись. У нас тут не змагання зі складочок, у нас тут розслаблення для кращого засинання. Тепер почопали руками вперед, опустили коліна на підлогу, опинилися у кішці, кішка, кішка, опустилися на лікті, з'єднали свої руки в замок і опустили голову на цей замок. І розслабились. Дихаємо животом. Дозволяємо своєму чолу розслабитись. Вага тіла на ліктях. Живіт дихає. Тут не повинно бути жодних м'язових зусиль. І опускаємо таз на п'яточки. Опинилися в позі дитини. Можна руки лишити перед собою, або, якщо ви, як я, із розірваними плечами, витягнути руки вздовж тіла. Завдання розслабити голову, шию для того, щоб ваше чоло, весь ваш розум, це все планування, думання нарешті зіткнулося із поверхнею і розслабилося. Бо думати це чудово, але часто це заважає гарно засинати і висипатися. Тому важливо вміти цю функцію відключати, коли треба.
Концентруємо свою увагу на гіпофізі. А де гіпофіз? Спитаєте мене. А я вам скажу, він, плавно піднімаємось, прямо за носом, по центру голови, в основі вашого головного мозку. Навіщо нам звертати увагу на гіпофіз? Спитаєте ви мене. А я вам скажу, бо гіпофіз виробляє мелатонін. А спробуйте заснути без мелатоніну. Не вийде. Тому ми над своїм внутрішнім нативним мелатоніном працюємо. Краще не гратися із добавками, тому що, знаєте, мелатонін, він може вам і допоможе заснути, але точно не допоможе виспатися. Сідаємо на таз, виймаємо м'які частини тіла з-під себе так, щоб опинитися на тазових кісточках. З'єднали стопи, поставили їх там, де вам зручно. Можна поближче до себе, можна подалі до себе. Знайдіть комфортне для себе положення. Якщо важко тримати спину рівною, можна під таз покласти подушку. Борщик скоро піде гуляти. Виструнчились. І тепер, намагаючись лишати спину рівною, тягнемо живіт до своїх ніг, чопаємо пальчиками вперед і в якийсь момент розслабились, опустили лікті на підлогу. Можна поставити подушку перед собою. І, скругляючи спинку, розслабили голову, шию і повиснули в цьому положенні. Дихаємо животом, як завжди. Дуже плавно, дуже акуратно піднімаємось. Пам'ятайте, якщо ви почнете старатися, то припиніть старатися. Все має бути, давайте назвемо так, ліниво, без жодного напруження. Лягаємо на спину. Тепер права нога піде наверх лівої ноги, як на пляжику.
Руки в сторони. Можна їх зігнути в ліктях, якщо у вас простору не вистачає, якщо вистачає, витягнути їх в сторони, так, щоб вони були перпендикулярно до корпуса. І вдихаємо, знайшли свій живіт, дихає, він розслаблений. Всю цю конструкцію із ніг обережно, не кидаючи в підлогу, опустили в сторону. Можна покласти під неї подушку, як завжди, і розвернули голову в іншу сторону. Дихаємо. 5-7 циклів дихання. Тепер повертаємось. Спочатку голова, потім допомагаємо собі ногами. Ногами відштовхнулися від підлоги, знайшли свої ноги, вони можуть відштовхуватися від підлоги, для того, щоб не спина м'язами розслабленими тягнула все на собі. Поставили дві частинки тазу знову на підлогу, розкрутили ноги, знайшли свій таз, знайшли свій живіт і повторили в іншу сторону. Тепер права нога буде на підлозі, ліва положення пляжик. Опустили всю цю конструкцію в праву сторону. Якщо зручно, опускаємо голову в протилежну сторону, в цьому випадку у ліву, і дихаємо. Живіт розслаблений, можна заплющити очі, якщо вам зручно і комфортно. І слухаємо своє дихання. Не намагаємося його змінити, пришвидшити чи сповільнити. Просто слухаємо, звертаємо на нього увагу. Тепер повертаємо голову, допомагаємо собі повернутися ногами. Ноги знайшли, відштовхнулися. І повернули ноги. Тепер дві половинки тазу лежать на підлозі. Знайшли весь свій корпус. Порівняйте, будь ласка, наскільки рівномірно права ліва частина тиснуть в підлогу. І тепер фінальна асана, максимально магічна, чарівна, показана всім, робить чудеса. Класичні тексти говорять, що вона дарує безсмертя. Відштовхуємося ногами від підлоги, я покажу кілька варіантів. Варіант перший.
Назвемо його просунутий. Відштовхуємося тазом, ногами від підлоги, таз вверх, чим вище. Тепер наш таз буде лягати в долоні, як в чашу. Заводимо лікті під таз таким чином, щоб таз опинився на долонях. І тепер, коли ви відчуваєте, що ви можете тримати свій таз, а він великий, він вагомий, але його можна тримати не м'язовими зусиллями. Ми стоїмо на плечах і своїх ліктях. Спробували підняти одну ногу до себе, іншу ногу і витягнути ножки вверх. І дихаємо. Якщо страшно, не виходять, руки не заводяться під таз, варіант зі стіною. Бачите, в мене тут не просто так стіна. Підсуваємо свій таз до стіни. Можна покласти подушку чи ковдру під таз. Лягаємо перпендикулярно корпусом до стіни і кладемо ножки на стіну. Максимальне розслаблення. З цього положення можна підняти таз, підкласти щось під таз. Завдання опинитися в положенні ноги догори. І тут відпочиваємо. Жодного м'язового зусилля. Ноги собі стирчать, шия розслаблена, живіт дихає, віпаріта карані мудра працює. Якщо ви в цьому положенні, залишайтесь в цьому положенні, в ньому можна бути досить довго. 3, 5 хвилин, хочете 8 хвилин. Кому як хочеться. Якщо ви обрали положення на коврику із опорою на свої руки, і вам вже хочеться повернутися, будь ласка, не кидайте тіло підлогу. Повернутися є два варіанти. Або опускаємо ножки на себе. В цьому положенні звільняємо руки і розкручуємо спочатку спину, потім або рівні, або зігнуті ноги опускаємо вниз. Або другий варіант, так як заходили, так і повертаємось. Можна зігнути спочатку одну ногу, опустити її вниз, іншу ногу, знайти ногами підлогу, опустити п'ятки, виштовхнути свій таз наверх і з цього положення розслабитися.
І коли повернулися із Віпаріта Карані, лягли, розслабились, заплющили очі, поклали руку на живіт, для того, щоб відчути, як живіт на вдих буде підніматися і розширювати, витискати руку наверх і з видихом опадати вниз. Знову нічого не намагаємося змінити. Не сповільнюємо, не пришвидшуємо своє дихання, просто звертаємо на нього увагу. В цьому положенні можна побути подовше. А я буду потрошку вдягати борщика і вести його гуляти. Гарних вам снів. Намастунь!